Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в Сільпо. От тут щось мені сподобалось це Сільпо, а тебе мені вже трошки надоїло. Там, в принципі, все одне і те ж. Одні й ті ж товари, тут трошки інша цінова політика, там ще й мух багато, тут трошки їх менше. Ну, подивимося, у нас почали тепер виключати світло по чотири години, подивимося, як що де працює. В АТБ зараз світла на даний момент немає, а в Сільпо світло є. Поїхали, попрацюємо. Зараз вам покажу, що тут по чому. Полетіли, полетіли, полетіли. Так, картопля біла рання тридцять дві гривні сорок дев'ять копійок, бачите? І рання, і не рання. Картопля біла по вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійок. Зато цибуля, дивіться, тринадцять дев'яносто дев'ять. М? Гляньте, яка вона гарна. Класна цибуля. О, редисочка з'явилася. вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Маленька така. Миленька, маленька така і вяленька така. Капуста червона тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, ідеальна капуста, як капуста. От батат переставили вже. То ящик з однієї сторони стояв, тепер з іншої сто сорок дев'ять гривень. Морква рання мита, моркву вам намили. І купити її, ну, круглю більшу стоїмость за тридцять п'ять гривень за кілограм. А якщо ви хочете зекономити гроші, то тоді купляйте моркву не миту по тринадцять дев'яносто дев'ять. Бурячок молодий дванадцять тридцять дев'ять і бурячок митий по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, от вони, дивіться, як на що вони так близько, кавуни. Пройти отам, цибулю взяти, наприклад, ти туди не дойдеш, нічого не візьмеш. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять кавун, он, бачите, в ящику лежить. Цибуля. А ми там далі не будемо. Підемо далі, що по яблучкам подивимося. Яблуко Гала, Закарпаття тридцять сім дев'яносто дев'ять. Ну, яблуко як яблуко, в принципі. Муцу, яблуко Муцу тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблуко Голден двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, так, в принципі, яблучко. Яблучко Red Chief відбірне сорок одна дев'яносто дев'ять. Непогані такі яблучка. Хочете грушу Вільям сімдесят п'ять дев'яносто. Бачите, ну груша доволі такі. Не, не знаю, чи вони зелені, чи ні, вони такі тверді. Це отак виходить. Лимон. Лимон п'ятдесят одна дев'яносто дев'ять. Апельсини десь зараз по акції, мінус десять відсотків знижечки, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. О, кстати, помили. Робота система, дивіться.
Можна сказати, вимили. Мошки почти не літають. Он вони, он вони сидять, значить, погано все-таки помили. Ну, прогонимо її. О, все, улетіла мошка. Ви ж не забудьте підписатися на канал, написати коментар і поставити лайк. Отут отут товари йдуть зараз після восьмої години, зараз дев'ять годин зі знижечкою. Зі знижечкою п'ятдесят відсотків можете от взяти картопельку і котлетку триста п'ятдесят грамів за сімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Картопля і котлета. А це що у нас сто чотирнадцять гривень? Рис з овочами та курячий биток. триста грамів сто чотирнадцять гривень. Ого, дорого. Самі нехай їдять. Я думаю, вони його викинуть, його не розберуть, бо через півгодини магазин закривається. За півгодини. Знаю, точно я не здамся без бою. Сільпо не здасться без бою. Що це таке? Комплексний обід номер десять в упаковці. триста п'ятдесят грам, дев'яносто гривень сорок дев'ять копійок. Картопля, дивіться, бачите, там юшка якась відділяється. І котлета, навірно. Ужас. Пиріжків вже немає, ну можна, в принципі, тут теж йдуть знижки на їжу. Це готово, тут їжа продається. Дивіться, перець кинули як свиням. Ну, тут можна, в принципі, тут смачна їда, що я вам скажу. Багатенько і залишається, в принципі. Це отак. Пішли далі погуляємо. Людей мало, бо сьогодні понеділок. Я навіть нічого. Я не виходила з хати. У нас зараз світло виключили, світла немає. Що робити ми це беремо? Що ми робимо? Шаримося по магазинам. Дивіться, лимонад Миргород сорок вісім гривень тридцять дев'ять копійок. Оце дуже смачний лимонад. Що це апельсиновий, що такий лимонад яблучко. Яблука дуже хороше, мені такий подобається. Блін, ну він і кричить, цей Вакарчук. Не кричи, прикрутіть звук. Що я ще вам скажу? По ногам. Вон, бачите, ноги хамона висять. Тут по ногам дуже вони ідеальні, ці ноги, мені вони подобаються. Ну вони дорогі, я вам чесно кажу. Оце треба грошей насобирати, щоб ногу купити. вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні. вісімнадцять тисяч нога. Та я на вісімнадцять тисяч живу три місяці. Без ноги. Нормально.
Дивіться, скільки сира. Все з жовтими цінниками, жовтих цінників просто не перевершені. Бачите, вони конкурують, жовті цінники з білими цінниками. Так що сирочки, сирочки, сирочки. Ну, так, можете зупинити відео і подивитися, що тут у нас по сиркам. А ось іще такі, дивіться, ось таці стоять ковбаса самобранка. Теляча варена по сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ой боже, самобранка, ось вона. Самобранка. Теляча. Не, ну і назви вони попри... Ну це ж вони попридумували ці назви, це ж не я. А що там з другої сторони? Це ряд колбас. Колбаска зі справжнього м'яска. Це ряд сирів. Де тут є сир плавлений, ферма, вершковий, сорок відсотків знижечка, одинадцять дев'яносто дев'ять. І он сир королівський, скольна бринза єсть. Ну так, сирів великий вибір. Так що залітайте. Ось теж щось тут продають. Ой, мені так спать хочеться. М. Шоколадочки в ящичках. Чипси. Цукерки, вафлі. А принтли ці почем ці чипси? Чипси. Снеки. Неизвестно почем чипси, це шукати надо. Де тут? Де тут ціна на чипси? Вверху теж її немає. Вже з другої сторони. Цукерки, шоколад, вафлі. Не скажу вам ціну, бо я не знаю її. Оце так. Ну, бачите, люди працюють, миють. Ну, чесно вам сказати, попахує, попахує, щось тут таке попахує. Душок все-таки є. Незначний. Кастинг. Запрошуємо людей, які люблять нашу випічку, знятися в її рекламі. О, все, іду, іду я до вас, сільпо. Я про вас розказую дуже гарні эти, рекламу роблю вашому товару. Надо до вас прийти на кастинг. Бачите, хто дивиться, так що підходьте. Якщо ви полюбляєте це все діло, яйця, гляньте, ну це ідеал просто, сільпо. Що за долотки розкидувані? М.
Підпишіться ж на канал, напишіть коментар і поставте лайк моєму відео. Я ж так старалась для вас, працювала. На молочку ще зайдемо, так як світло виключають, там акції повинні бути. О, щось виробилося. Пішліть, глянемо, що там є. Ну. Ой, моє. О, дивіться, скільки очередь стоїть за молочними продуктами по за, з, акції, з акційними цінниками, особливо жовті у нас люблять дуже. Агуша. Агуня. Ой, по чому же ця агуня? дев'яносто грамів. Від двох штук п'ятнадцять сорок дев'ять. Ой, йо-моє, тут з ума зійшли. Ще й ось, бачите, пошкоджена трошки. Ох, і агуня. А ось іще агуня. Ну, якщо ви одну берете, то ви за сімнадцять вісімдесят дев'ять її берете. Ну, цінник жовтий, ну акції я не бачу. дев'ятсот грам. Ой, які дев'ятсот, сорі, дев'яносто грам. дев'яносто грам. З ума зійти. Це я вже аж заговарююся. Ну ви ж обов'язково ж напишіть якусь гадость, ви ж любите таке. Ви ж тільки чуєте слово А, а там де Б. Люди є такі, які не дочувають. Нічого страшного, я вже привикла до цього. Іноді я вже і не звертаю уваги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мега, мега знижки, мега акції. Це якийсь триня. Галичина. Оце, кстати, йогурт непоганий. двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, двісті п'ятдесят грамів. М? Манго маракуя. Плюс манго маракуя. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Це можна брати, кажу вам сразу. Так що залітайте в сільпо. Ну, тут я просто довольна цією ціною. Це дійсно знижечка. То не буває таке, щось напишуть. Так, далі. На органіку зараз зайдемо з вами. У нас останнє відео буде, зайдемо на органіку, подивимося, що тут по органіки. Ой, молоко органічне по сімдесят сім дев'яносто п'ять за дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот грамів. Сир кисломолочний дев'яносто три гривні дев'яносто дев'ять копійок. От, органічний, кисломолочний, дев'ять відсотків жирності. Дуже гарний сир. Це самий лучший. А за вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять гривень ви купите п'ять відсотків жирності. Бачите? Кисломолочний сир. Що це тут йде? Ряжанка п'ятдесят чотири сорок дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Ну це дорого.
сорок шість дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят сметана. Органічна, ой боже. Да. Ну, ще поліпіть тут по, по сто п'ятдесят, по сто двадцять гривень. Це взагалі ніхто не купить це все діло. М? М? Всі так дивляться, що я там знімаю. Всім все так цікаво. А тут що це? Що тут закончилось? Що це тут полка пуста? Розгребли? Сир кисломолочний, молокія по п'ятдесят три дев'яносто дев'ять розгребли. Весь розібрали. А мімімі он залишився по п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. М? А я ніколи сюди не заходжу. Що тут є на цих полках? Я не беру. Надо, кстати, обзори і робити цього всього. Що це таке? Це у нас Нескафе. двісті тридцять дев'ять гривень. О, дивіться. Капучино. Залітайте, купите ось Нескафе і будете насолоджуватись гарним напоєм. Тут жовті цінники і дев'ятнадцять відсотків знижечки. М, це Нескафе, так Нескафе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Що, Саша, ти передаєш привіт моїм підписникам? Я тебе не показувала. Передаєш? Передаєш. сто дев'яносто чотири гривні. Кава. Це капець. Ну, це ж недорого. Ну, тут ціни доступні кожному покупцеві. І пенсіонери з мінімальною пенсією, тут черга вистроїться. Вони ще й битимуться за оте Нескафе, що я вам показувала. Ну, йо-моє. Що тут ще є? Що це таке? Світоч, шоколадка. сто шістдесят дев'ять гривень. двісті тридцять п'ять грамів. Так вона іще й поломана. Ой, йо-моє. Це не я поламала, вона й була вже поломана. Пошкоджена, вона вже должна зі знижечкою йти. А он світоч по сто сорок дев'ять гривень з фісташкою. Це смачний світоч, ну це дороговато. двісті сорок грам. Оце якби вісімдесят гривень я б купила б сразу.
А що тут ще є? А, це кава. Ось ще тут конхвети. Конхвети. Конхвети Лакмі Рошен по сто сорок чотири і по сто, по сто тридцять дев'ять гривень. Ой-ой. А ось є ще по сто сімдесят чотири шоколад Рошен Лакмі, горіх, шоколад карамель. Понятно? Все ясно з вами. Ось теж дивіться, це шоколадки по сто сімдесят дев'ять гривень. Це, мабуть, дуже класні. Це, виходить, стограмова плиточка така. Так що то так. Музику щось вони таку включили якусь дебільну. Я не розумію, що вона там співає. О, дивіться, нова шоколадка. Шоколад білий Міленіум Блонд. вісімдесят п'ять грам, сорок шість дев'яносто дев'ять. Міленіум. Це в новій упаковочці він зараз іде, виходить. Це тільки в сільпо я бачила, що продається такий. По акції, кстати, сорок шість дев'яносто дев'ять іде шоколад. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і натискайте на колокольчик.